Всім привіт! Рада вас вітати на своєму YouTube каналі. І сьогодні про такий вже трошечки м, нашумівший мій рваний светр. Він вийшов дійсно дуже фантастичний. Я вам вже показувала його горловину. Зараз розкажу коротко про нього. І, в принципі, не бійтеся в'язати, не бійтеся кромсати. В тому є свій шарм. З чого почнемо? З чого я його в'язала? Значить, останнім часом мені дуже подобається міксування різних ниточок. І я вже вам згадувала, що я зараз хочу якомога більше вив'язати своєї моточної пряжі. Тож, в мене була от така пряжа, з неї зв'язана сукня з підмотом альпаки, мама її носить, все чудово. Це моточна пряжа від Ярни, це твід Італія, блакитний колір. До речі, він у них досі, досі є, і я навіть собі докупала ще два моточка. Ну, я думала, що мені не вистачить, в мене було п'ять, можна було докупити один і сміли, сміливо його би вистачило. А може би навіть можна було і не докупати. Зараз по метражу все розкажу по вазі. Значить, це двадцять відсотків шовк, вісімдесят відсотків мериносова вовна, тисяча п'ятсот метрів на сто грамів. От отакі пундики, вони дуже м'які. Єдине, що мені було трохи незручно, він коли починає закінчуватися, він стає такий, знаєте, дуже розхлябаний. От. Але, в принципі, ну, це не критично. Якщо в когось є якась підставка чи моточниця, то вам буде доволі таки зручно. Таких ниточок було три штучки. Ну, як бачите, він блакитний, основний. Три отаких. Одна отака перлинна сіра, це в мене дуже давно якась куплена, я думала, що я її вив'яжу весь на светрі, якщо чесно, а вона ще лишилася, ще кудись треба підмотувати. Це ось такий артикул, це е, альпака, сто відсотків альпака, колір е, пише беж, але вона така перлинка, ну тобто він такий, трошки сірий відтінок. Одна ниточка отакої, і оце така світла, це в мене тридцять е, кашемір, сімдесят меринос, Кар'яджі, артикул Класік. От, вона така світленька і одна ниточка оцього. Як ви вже помітили, в мене він іде неоднорідний, бачите? От він в житті набагато красивіший, ніж те, що вам передає камера. Камера прямо передає якось так, знаєте, <clears throat> дуже різкі якісь перепади. В житті от оці перепади, переходи між різними кольорами, вони не так помітні. Коли я хотіла зробити більш такий блакитний, я е, оцю ниточку забирала і додавала ще одну блакитну. Тут, от, де, де більш блакитне, це в мене виходить чотири блакитних нитки було і Одна біла. По пряжі я вам розказала. Значить, загальний метраж, порахувавши в п'ять ниточок, в мене виходив двісті дев'яносто шість метрів на сто грамів. Отакий в мене був метраж. От. А, значить, він ще трошечки вогкуватий. На даний момент він важить сімсот двадцять сім грамів. Це дві тисячі сто метрів, ну там трошечки більше, дві тисячі сто з чимось метрів. Але я точну вагу під дописом відкоригую, коли вже він буде сухий. От. І зараз я дивлюся, в мене, оскільки я його хочу вже пофотографувати дуже швидко, я рукава окремо не прала. Тобто тушка випрана в мене два рази. Я не знаю, чи буде вам помітно це на відео, але ось вона така вже ніжна, таким крилась пушечком. Рукав також вкрився пушечком, але йому би ще треба випратися. Ну, тобто це вже після, після того, як відфотографую його, то ще один раз буде прання. І думаю, що може навіть якось так щось зроблю таке більш агресивне прання. Ну, тобто нитка, в принципі, витримує. В мене було прання перший раз ручне, другий раз шерсть, двадцять градусів і там, і там, і віджим вісімсот обертів. Полотно до прання і після порівняльно я вам зараз покажу, яке воно було до прання. Коротко про відмінність пряжі. Зараз вам воно видно тільки, що вона відрізняється. Ця випрана, ця ще не випрана, бачите? Отак от при ближньому, ну, на камері дійсно не передає. Ось дивіться. Оця випрана, вона прямо світліша. От. Рукава відрізняються зараз дуже сильно і горловина, тому піде пратися. І ось, бачите, виходить пушечок. Тут, звичайно, ну, такого нічого нема. Після другого прання має бути ще якийсь вау. Тобто, самі розумієте, що після прання кардна нитка, вона просто фантастична стала. Ще дивіться, в мене такий великий розхід, бо в мене ширина вже після прання зараз стала сімдесят три. А, ну, сімдесят сімдесят три – це моя креслерська, як я кажу, ширина. І висота від найвищої точки плеча донизу в мене п'ятдесят вісім аж. Я думала, що буде насправді трошки менше. Це повністю зшивна конструкція. Зараз по конструкції пройдемося. Повністю зшивна конструкція в'язалася перлинною резинкою. Різанина, як робити отаку рвань, в мене є, подивіться, погуляйте по моїм відео. Я е, В описі під відео вставлю посилання, щоб було зручно шукати, але спочатку в'яжемо, потім ріжемо. Відв'язавши, ну і спущені петлі так само я ось робила. Мені подобається, як воно виглядає. Воно навіть не дуже там помітно, це тільки так. У мене з однієї сторони його менше, а з іншої сторони оцих таких дірок більше. От. А це вже вчора в пориви, в пориви пристрасті я ще чеканула отак два рази отут. Бо чеканула на рукаві, думаю, а що ж це так? Треба чеканути ще отак. Не бійтеся, можна зробити без оцих рваних петель спущених, а просто отаку делікатну, порізану понизу, коли ви просто ножичками отак от ледь торкаєтесь, отак. Так от. Просто, просто ви розрізаєте оцей набірний, набірний краєчок. Ось. І я би радила вам це зробити, коли вже ви там відв'яжете половину, наприклад, переда, половину спинку, порізати, щоб оцей край, він у вас пойорзався по вашим ногам. Бачите, який він? Тобто він повицьопується, нічого нікуди не розпускається. Ну, ось, може, щось буде, якась нитка, ну, обріжу її. Не розпускається. Воно отак, от навіть при віджимі вісімсот, воно зробило отак от. Просто таке, бачите, начебто миші, миші його погризли і все. Ну, ось я ще внизу робила спущені петлі. Отак от. Тому не бійтеся. Можна делікатно порізати, не дуже сильно, і буде вам все до вподоби. Значить, по конструкції. Конструкція повністю зшивна, всі частинки в'язалися окремо. По обробці горловини я вам відео вже відзняла, так само ще додам його в описі. А, щоб ви розуміли, горловина після В Т О наче підвирівнялась, стала така випушена, але мені здається, що наступне прання воно ще додасть їй а, такий окремий шарм. Значить, попереду в мене є отут розворотні ряди. Розворотні ряди я робила у, для вирівнювання, щоб не, не підскакувало. Розворотні ряди я робила, розвороти я робила в виворітних петлях. Як бачите, воно, ну, нічого не помітно. От. Значить, ну, якщо це потрібно, то ви собі робите. В мене дуже поглиблений такий В-подібний виріз. Я спокійно можу носити як на якусь собі майку, на білизну, можу на голе тіло носити светри. Тобто великої проблеми немає. Ну, зазвичай я люблю носити все-таки щось піддівати під, під светри, щоб мені, як то кажуть, ну, светр широкий, щоб мені нікуди не задувало нічого. От. Тому, в принципі, в мій гардероб ця модель з таким навіть вирізом вписується дуже суперово, фантастично. Значить, У нас конструкція спущене плече в мене. Ну, може, і у вас буде. Конструкція спущене. Я прям зараз дивлюся, я бачу таку різницю взагалі по пряжі. Просто неймовірно. Рукава наче не, не, не звідси. Друге прання буде просто, просто, просто обов'язковим. Ну, для рукавів так точно. Значить, конструкція спущене плече, скіз плеча. Чекайте, в мене ж тут японське плече. Ось, значить, ось така конструкція, що вам видно зараз. От. Рукавчики вшивалися матрасним швом, це так само зшивалося. Те, що, в принципі, попереду, мабуть, тут все. Про горловину я вам окремо розказала. Значить, більше в мене тут ніяких прибавок, убавок не було. Єдине, що дивіться, в мене <clears throat> отут ось, бачите, я зшивала. Ну, воно, в принципі, то і непомітно зшивання це ось іде. Але в мене тут, виходить, закінчувалося виворітною петлею і починалося в'язання виворітною петлею. До, вийшов такий доволі такий, ну, масивний шов. На рукавах, зараз я вам покажу. Тут в мене вже інша історія. Тут я закінчувала лицьовою, лицьовою. Ось, бачите, воно розходиться гілочки. Так, вони дві лицьові поряд, але посеред рукава в шві мені це не заважає. І тут він отакий, більш плаский, тобто, ну, його дуже непомітно. Тому е, раджу вам закінчувати лицьовою, починати лицьовою, ну, якби на шві воно взагалі дуже не, ну, не відрізняється. Ну, мені воно не муляє око, що в мене там дві лицьові петлі, але шов більш, більш такий виходить, ну, акуратний. Тут він в мене дуже такий масивний, ну, на самому тілі. При моїй ширині нічого страшного. Ну, і враховуючи, що в мене доволі таки товста нитка, значить, метраж я вам сказала, в мене двісті дев'яносто шість метрів на сто грамів. Резинка, половина в мене в'язалася на спицях, набір, і отак от до половинки в'яжеться на спицях два з половиною. Далі я переходжу на ті самі спиці, що в мене в'яжеться і полотно. У мене було три двадцять п'ять. Чого так? Бо якщо відв'язати всю резинку, ну і бачите, я її не робила широко. Якщо відв'язати всю резинку спицями два з половиною і потім перейти на ваші основні спиці, то у вас буде, ну якщо пряжа пружинить, то буде отакий просто чпок, я називаю. Я не дуже люблю, коли воно стягує, знаєте, отак резинка. Якщо ваша модель це передбачає, то, будь ласка, я люблю, щоб воно, вона у мене тримає рельєф, мені цього достатньо. Тобто мені тут тримання резинки взагалі ніяк нікуди не допомагає і не треба. І переходжу і в'яжу На основних спицях. Так само я робила на попередньому своєму светрі, той, що в мене такий фуксієвий. Я в'язала половину резинки одними спицями, іншу половину основними. От. Бо тут скоротити петлі, щоб вирівняти полотно, якщо у вас пружинить полотно, не вийде. Не вийде чого? Бо у нас один на один, і вона переходить в резинку один на один. І тут вже нічого не поробиш. Значить, це ми в'язали перед. Я відв'язала свою пройму, свою бажану ширину рукава, відв'язала рукав, все чудово, все прекрасно, і тут в мене японське плече. Я його не робила дуже заваленим. Я його не робила дуже заваленим. У мене спуск всього лиш на три сантиметри, не набагато. Ось, тут навіть дірка під плечем є. У мене спуск був на три сантиметри, точно десь отак от. Тобто я опускала. Щоб його дуже добре було помітно, треба спускати, ну, я думаю, що навіть сантиметрів на п'ять, можливо. Ну, щоб прям воно було по спині. В мене воно виходить просто завалене назад. На фотографіях покажу, як воно буде. От. Бо три сантиметри це, ну, це те, що кладеться в мене зверху на плечі практично. От, тобто він в мене завалений, перенесений декоративно назад, мене все задовольняє. От, спуск в мене три сантиметри. То ви, коли будете в'язати, у вас перед має бути довшим, оця пройма, довша на три сантиметри, і тут, і тут. А по спинці вона має бути коротша. Тобто оця висота, ось, ось, вона у вас має бути коротша. Нічого складного в цьому немає. Значить, єдине, що ще скажу, отут на зразку відпрацюйте, як ви хочете робити оці, ну, якщо у вас перлинна резинка, щоб у вас отут було гарне якесь таке скорочення. Тобто в мене воно отак от, я скорочувала і одну цю петельку залишала. Зручніше буде вам зшивати його, це ж також все вшите, пришите. Ось. Ну і тут, бачите, він у мене вийшов трошечки такий масивний. Зручніше буде вшивати і виглядати воно буде більш акуратно. Так, рулик я вам розказувала в горловині, в мене такий вийшов. Як я набирала, так само вам все розказала. От, шикарно. Ну, воно все вписується в цей, як я кажу, драний светр без хатька. От.
Значить, по спинці в мене вкоротів тут не було ніяких, не робила. Трохи зробила ось, ну, так само драння. Кардна нитка, я вам нагадаю, в мене кардна нитка, і не переживайте, що у вас щось десь розпуститься. Воно не розпуститься. Це кардна нитка, вона пробачає майже все. От. Значить, оце і все, що треба. Тут, тут нічого нема складного. Нема нічого складного. І наступне це що ми? Я відв'язала горловину, по горловині відео є, нагадаю, ще раз повторюсь. І далі в'язала рукава. Рукава в'язалися знизу до гори, вшивалися, і тут сорочковий такий крій іде. Тобто тут в мене є невеличкий окат, він десь, десь ну, два-три сантиметри. Те, що я е, зробила, щоб краще воно в мене, е, краще сів рукавчик. Рукав в мене такий довгуватий, можна і під, під це, і підкручувати. Ну, тут вже підгинати на смак, хто як носить. По ширині рукава. Я собі, коли обробила горловину, вдягла светр, і я собі лінійкою, от така у мене лінійка, щоб ви, я міряю по собі просто. Або ще ось подарунок від моєї подружаньки. Я міряю все по собі. Тобто я його вдягла вже з обробленою горловиною, щоб воно було е, зручно. Прикинула висоту рукава. Це перлинне, рукав ще може потягтися, ну, маю надію, що, що ні. Але мені хочеться, щоб рукав випушився так, як тіло. Ось. Е, і на цю ширину я вже собі розрахувала, що в мене тут буде ширина рукава, до речі, в мене тут виходить, ну, тринадцять сантиметрів, а зверху в мене двадцять сантиметрів. сім сантиметрів я наростила за рахунок прибавок. Можна розрахувати, ну, я стараюсь розраховувати їх однаково, плюс по прибавкам є відео так само, бо у вас буде по дві прибавки, в, по дві петлі з кожної сторони. Одна прибавка і дві петлі додається. Тобто це на один ряд чотири петлі одразу. Це ще враховуйте, розраховуйте. От. І далі він так само вшивався. Не робіть так, як я. А, що маю на увазі, не робіть так, як я? Якщо ви будете випрати полотно окремо, рукава так само виперіть окремо і потім ще раз все разом. Бо, чесно кажучи, от я різницю бачу. Я не знаю, як вам тут от воно видно. Але вийшов пушечок дуже класний, мені подобається. Від светра я в захваті, він такий якийсь, я не знаю. Мені хочеться назвати його словом, що він такий casual, ну, бо просто гарне слово і гарний светр. От, але насправді, ну, просто, просто класна ще одна улюблена річ.
Ось, отакий він. Горловину ви вже бачили. Друге прання ще додасть їй шарму такого. Ну і виворіт, що виворіт? Виворіт я перед пранням кінчики половину, ну не половину, а всі вже заправила. Потім, коли все випралось, підсохло, я зрізала те, що було зайве. Ось, тобто, в принципі, його можна ще й на виворіт вдягати. Оці шви, подивіться. Ну, тобто, те, про що я вам кажу. В'яжіть так, щоб ніхто не зрозумів, це у вас на виворіт, чи це у вас на лице. В мене єдине є, але в мене, коли була оця зміна кольорів, я де-не-де робила її отаку хаотичну. Тобто не просто смужками, воно в мене хаотичне. Там тут я в'язала, ось дивіться, тут я в'язала сірим, тут з блакитним, і ось тут оці плямки, бачите, вони тин-дин-дин, отакі йдуть. Тому в мене де-не-де може ще попадатися, зараз я вам знайду, покажу. Ось, до речі, бачите, треба зрізати, з вузликом була. От, а, таке начебто ось, по спинці ось буде видно, де-не-де в мене, ну, бачите, я залишала ниточку, тобто я блакитну залишила і далі в'язала сірою, дов'язала сюди сірою, блаки, сіру залишила блакитну і пов'язала далі. Тобто це один з варіантів, як можна е, міксувати. У мене тут додавалося. Карна нитка, я не боюсь зрізати просто, воно нікуди не вилізе, бо вже після прання, ось і ще позалишалося. Ви бачите, зараз прямо при, при вас <laughs> допрацьовую виворіт. От. І враховуючи, що він отакий драний, що він отакий весь незрозуміло який, то це моя вже друга річ, яку я можу носити і туди, і туди, і на ту сторону, і на ту сторону. От. Це те, про що я вам казала. Робіть обробку горловини так. Я розумію, що мало хто з нас буде його носити, мабуть, там, ну, якась одна сторона буде улюблена, звичайно. Але ж все-таки, ну він же ж і тут гарний. Розумієте, про що я? Подивіться, просто краса. Ось, так само, ну, ниточки. Ці, ці відрізати не буду, хай вони отак між петлями. Тобто не конструкція, а така задумка модельєра в цьому светрі, вона, бачите, яка? Вона виходить так, що шви дуже гармонійно вписуються, причому з виворіту ці шви не будуть торкатися тіла, взагалі все буде гладеньке. Я відфотографую і ту сторону, і ту сторону, і так, і так вам покажу. От.
Начебто все. Тут нема нічого складного. Японське плече ви просто спускаєте. Ну, ось як воно виглядає. Дивіться, в мене є на YouTube посилання, у вас буде тут сьогодні під цим відео просто море. Ось, бачите, тобто ось оце в мене перегін, це середина плеча в мене йде. І тут ось я продовжувала. Я не додавала петлі отут, бо в мене не такий великий відрізок. Якби я робила сантиметрів п'ять ось сюди, то тут би я починала додавати ще петлі. В японському плечі я про це розказую. От. Інтарсія так само писана, мені подобається. Тут я вам по горловині вже все розказала. Ну все. В'яжіть, ріжте і буде щастя. Порізати можна по-різному. Головне, не переборщіть. В мене є один светр порізаний. Там, мені здається, трошечки я переборщила, бо він зовсім рваний, перерваний. Тут я зробила все делікатно. Все мене задовольняє на двісті відсотків. Тому і вам кажу, в'яжіть у задоволення, ріжте. Горловину порізати я не можу. Я могла би тут тільки зробити спущені петлі, але я вирішила, що не буду. Якщо порізати, тут вже піде розпуск, бо воно в'яжеться туди і буде розпускатися. Якщо у вас буде кругла горловина, і ви, наприклад, її зробите окремо, зв'яжете від, від краю, давайте, до моменту, де ви маєте її приєднати до вашого тіла. Ну, це, наприклад, у вас може бути кетлювання, і ви голкою пришиваєте два кармани, один і другий. Може, просто ви будете гачком її приєднувати. Я такий варіант колись робила в своєму светрі з інтернету. От, ну, коли горловина в'язалася не, не, не звідси сюди, а від, от, з кінця до моменту, де я мала її пришити. От. І тоді можна було би порізати трошечки. Я вирішила залишити горловину так, як є. Мені вона подобається. Я думаю, що ще одне прання так само зробить з нею чудо. Плюс дивіться, бачите, як би я не хотіла, щоб тут зовсім було рівненько. Ось. Тобто, або спицею треба підправляти петлі, коли ви в процесі в'яжете, тоді буде більш рівна косичка. Я не підправляла, і в мене оця нерівна косичка дуже гарно вписалася у драний светр. Вузликовий край я вам вже розказувала. Успіх будь-якого краю кромкової петлі, ручки до кучки і щільненько затягуєте. Що тут, що тут, що на початку, що в кінці.
Не може бути так, що ви на початку затягли, а тут не затягли, і тут воно гарно, класно і тримається, а отут воно у вас буде навіть по висоті петель тягти вниз. У вас має бути однакове полотно. От. І все. Секретів ніяких нема. В'яжіть у задоволення, гарного вам дня. Скоро буде багато гарних фотографій.